Ось він, прекрасний, чудовий ранок. Послухайте, як пташечки співають. Це ще один такий персик у нас на городі зацвів. Дуже гарний. Маленький такий, але дуже багато цвіту. Він витримав морози. Така краса. Ну, а це вже вишні в сусідів зацвіли, теж дуже гарні. Не могла пройти повз них, дуже бджоли гудуть, дуже гарно. І так пахне, пахне, хочеться там під ними і стояти під тими вишнями. А це вже наша вишенька. Теж дуже гарно зацвіла. Наша маленька, але все одно теж цвіту дуже багато. І персик вчора дуже гарно цвів, а сьогодні вже цвіт почав облітати. Вже не такий густий, як вчора був. А тут зняли агроволокно з картоплі. І подивіться, який тут бур'ян. <laughs> Не знімали, не знімали, тому що боялися, що морози ще повернуться. Тут же відкрили, бачу, вже суцільною шкурою заріс бур'ян. Ну, у нас тут, правда, не дуже багато її посаджено було. Садили ми десь в середині березня, я точно не пам'ятаю, яке було число. Ну, така вже височенька вона. Дуже велика. Ну, як, просто що я маю на увазі, бур'ян в ній такий самий, як і картопля. Тому треба вже висапувати це все, щоб не заглушило. Це ранок тільки починався, я вже вдень його висапала. Ось, показую. Вже такий результат.